Сьогоднішнє Слово Боже, яке звернене до нас, ставить перед нами дуже важливе запитання. Чи ми справді готові зустріти Бога? І не лише в якихось гучних проявах, так як ми чули, так, якимись величними знаками, як на Синаї, але й в щоденних об'явленнях Його любові, Його правди, правди про нас, правди про те, як ми живемо, Його присутності. Цей старозавітній уривок, який ми сьогодні чули з книги «Вихід», він змальовує величну сцену Богоявлення. Так, громи, блискавки, хмара, звук сурми. Ізраїль здригається перед величністю Бога. А Євангеліє показує, що не кожен, навіть побожний слухач, здатний зрозуміти, що промовляє Господь. На цій горі Синай Ізраїль отримує найбільший дар – присутність Бога серед них. Але ця присутність вимагає очищення. Так, говорить Господь, нехай вони освятяться, нехай вони виперуть одежу. І це не формальність, це глибока істина, духовна істина. Без очищеного серця неможливо витримати Божу присутність. Бог, немов полум'я, вогонь палитиме усе нечисте. Бог так насправді не ховається. Ми, напевно, більш не готові Його побачити. Не тому, що Він мовчить, а тому, що наші вуха дуже часто заглушені шумом страхів, наших пристрастей, буденної суєти. Так? І цей Синай – це момент, коли Бог стає надзвичайно близьким. Але що більше Бог наближається, так, то більше виявляється те, ким ми є всередині. І часом людина цього боїться. Я знаю таку особу, я ж, знаєте, приказка, що краще, е, краще гірка правда, ніж солодка брехня. Так? А ця людина завжди говорить, ні, ні, краще солодка брехня, краще солодка брехня. Так боїться пізнати цю правду, що він готовий ціле своє життя прожити в цій ілюзії і навіть не приховує цього. Відкрито про це говорить, що для нього краще солодка брехня. Це богоявлення, воно не лише виявляє Божу велич, але й теж людську слабкість. Не для того, щоб потопити людину, а для того, щоб показати, куди правильно крокувати, як підійматися з цих слабкостей. Так?
Чому Господь промовляє притчами? Сьогодні ми чуємо про це в Євангелії. Так? Апостоли запитують, чому ти говориш до них притчами? І він відповідає до них словами пророка Ісаї, бо вони дивляться та не бачать, слухають та не чують і не розуміють. Так? І тут абсолютно не йдеться про якусь фізичну е, сліпоту чи глухоту, йдеться про внутрішню байдужість і закритість. Байдужість і закритість – це те, що мішає бачити, і те, що мішає чути. Мені байдуже на когось, хто є поряд. Так? Натрапив на один відеоролик, там, де історик один наш український спілкувався з росіянкою. Я не знаю, скільки їй було років, можливо, двадцять, дев'ятнадцять. І вони говорили про історичні теми, а потім дійшли до питання, як ти думаєш, чи правильно, що йдеться війна? І вона, ця росіянка, каже, мені байдуже, мені байдуже, вона мене не торкається, моїх рідних ніяк не торкається, мені все рівно, хто гине, хай гинуть. І це є ознака цієї байдужості, байдужості не бачити біль іншого, не відчувати, що хтось комусь може боліти, що хтось переживає страшні втрати, не бачити потребу іншого. Так? Людина може мати очі, так, але не бажати бачити цю правду. Так, може чути, але не дозволяє цьому слову проникнути до, до свого серця, бо їй так комфортніше. Так. А притча – це немов двері, так, що відкриваються лише зсередини, як в цій картині, де Ісус стукає в двері, але відчинити не може, тому що ручка тільки зсередини. Так. Якщо е, твоє серце не хоче впустити світло, то жодне слово в тебе не змінить. Жодне слово, яке навколо тебе, тебе не змінить. Як заставити атеїста повірити? Ніяк. Поки він сам не захоче. Поки він сам не захоче. Е, і Ісус дає нам заклик, так? Каже, благословенні очі, що бачать. Ісус завершує цю, цей уривок словами: щасливі очі ваші, що бачать, і вуха ваші, що чують. Так? І це не констатація факту, але виклик. Чи справді мої очі бачать Його в ближньому, тому, хто є поряд? Чи справді мої очі бачать Його в Євхаристії? Чи справді мої очі бачать або чують Його в тиші молитви? Чи чую я Його голос у своєму сумлінні? Чи чую я Його голос в Слові Божому, в подіях мого життя? А може Він для мене якийсь бутафорний Бог? Справжнє християнство – це про спроможність бачити невидиме, чути того, хто говорить тихо, бо Господь промовляє тихо, і відгукнутися на це дією. Ми, як народ Божий, дорогі брати і сестри, стоїмо між горою Синай і Галилеєю. Ми маємо привілей знати Бога через Ісуса Христа, який приходить до нас вже не в громах, але в притчах, приходить до нас в Євхаристії, не в бурі, а в ламанні хліба. Але ми також маємо відповідальність очищувати себе, формуватися для того, щоб бачити, щоб чути, щоб розуміти. Бажаю, нехай ця дорога, яка, до якої покликаний кожен християнин, буде для нас дорогою, яка приведе до особистої зустрічі з живим Христом. Амінь.